Збройні сили України демонстративно вивели на стрільби гігантські САУ «Піон». Прес-служба Генерального штабу Збройних сил України на своїй сторінці у Facebook виклала повідомлення, котре свідчить: наше військо вперше у цьому році вивело на стрільби самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон» калібром 203 мм. Як свідчить фото, котре виклала прес-служба Генерального штабу ЗСУ, на стрільби вивели мінімум 4 самохідні артустановки 2С7 «Піон». Як можемо пересвідчитись, деталей у тексті цього допису вкрай мало, лише можемо визначити, що розрахунки САУ 2С7 «Піон» готуються до участі у, ймовірно, престижних міжнародних навчаннях. Відомо, наприклад, що з 17 по 30 липня 2021 року Україна прийматиме багатонаціональне навчання «Три мечі 2021», котрі відбуватимуться за прямої участі Литовсько-польсько-української бригади імені великого гетьмана Константина Острозького. Протягом 5 квітня, 30 квітня в Збройних силах України відбувався перехід на режим літньої експлуатації озброєння та військової техніки. Такий перехід виконувала, зокрема, 43 окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила, котра, власне, і озброєна самохідними артилерійськими гарматами 2С7 «Піон» та має близько 12 типів техніки, необхідних для обслуговування таки САУ. Мова, зокрема, про тягачі МАЗ-537 з причепом ЧМЗАП 9990 та трали Кременчуцький автомобільний завод 6446 із напівпричепами ВАРС 6009. Цікава деталь: під час процедур технічного обслуговування ствол цієї гармати під час обслуговування потрібно чистити банником завдовжки в 13 метрів. Підтримай україномовний канал, підпишись і залиш коментар.